Привіт усім, мої книгомани! Тішить, що ми знову можемо з вами зустрітися на цьому каналі, де я розповідаю про книги та прочитане і про те, що я вважаю варте вашої уваги. Дякую всім спонсорам та тим, хто донатить. Ви найкращі. А зараз ми поговоримо з вами про неперевершеного, неймовірного генія Курта Воннеґута та його «Сирени Титана». Це наче другий роман, який автор написав у своєму житті, і він десь там був наприкінці 50-х років минулого століття виданий і викликав одразу неабиякий інтерес та фурор. Там номінували його на кілька таких надзвичайно популярних фантастичних премій. Але чим ця книга мені запам'яталася і чому я вам її рекомендую, зараз я спробую дуже коротенько пояснити. Я не буду розповідати про зміст чи переказувати сюжет, я просто наведу кілька причин. І це ні, це не 5 причин, чому вам варто прочитати цю книгу, хоча до цієї рубрики вже б давно повернутися, але я назву кілька таких суб'єктивних моментів, які мене зачепили і які, я вважаю, теж можуть припасти до вподоби і вам. Про цю книгу я знав давно, і Курта Воннеґута я люблю, адже на своєму каналі я вже розповідав і про «Колиску для кішки», і про «Галапагос», і про «Бойню номер 5». Про всі ці книги ви можете глянути за підказкою вгорі кілька випусків, так, на моєму каналі, а також освіжити в пам'яті те, чому ці книги теж вам слід прочитати. А «Сирени Титану» я не те, що оминав, бо я багато зараз останнім часом говорю, що я оминаю ті чи інші книги, але коли я їх беру до рук, читаю і занурююсь в них, я заново відкриваю для себе автора. Але цього разу трапилось щось, власне, таке, адже Курта Воннеґута я люблю, його сатиричний стиль, чорний гумор та моралізаторство теж мені до вподоби. Але в «Сиренах Титану» мені припало до вподоби ось який момент. Це свобода вибору і те, як автор нам розповідає про цю, власне, свободу вибору. Є момент, який обігрується з таким каламбуром: ти вибираєш свободу чи обираєш свободу вибору. Так? Головний герой, один з головних героїв, так, точніше той, хто рухає цей сюжет і запускає всю цю арку, це такий собі Вінстон Найлз Рамфорд, який разом зі своєю собакою, зі своїм псом, вони були першими космічними мандрівниками і які волею випадку стали як це правильно, хроносинкластично-інфудибульні. Такий вираз, який, ну, мене, чесно кажучи, дивував, і правильно його прочитати досить складно, а не те, що й вимовити. Але якщо дуже коротко, то ось ця хроносинкластична інфудибульна, власне, штука – це такий собі вир посеред космічного простору, крізь який пройшов Вінстон Найлз Рамфорд зі своїм собакою на космічному кораблі, мандруючи так космосом і сонячною системою. І він опинився, або скоріше став таким собі хвильовим феноменом, чи то пак такою собі аномалією, яка розтягнулася між сонячною системою і системою Бетельгейзе, яка фактично може бути всюди, завжди і водночас. Так, я згадую цей неймовірно крутий фільм. І тут щось, власне, простежується, адже він міг бути одночасно і в минулому, і в теперішньому, і в майбутньому. І всі ті точки, де він міг матеріалізуватися, він був тим, хто фактично є одночасно в всіх точках. Навіть якщо він фізично, умовно, на Землі, чи на Титані, чи на Марсі, він одночасно перебуває всюди, причому зі своїм собакою-казаком. Чим ось цей Вінстон цікавий, він, власне, у нас тут виходить таким собі всезнайкою або людиною, яка фактично знає майбутнє, розуміє, що може трапитись, що буде і що є. І він фактично може пророкувати майбутнє. І ось ці матеріалізовані його періоди на землі, вони там трапляються з якоюсь такою періодичністю, зробили з нього таку собі справжню поп-зірку. Фактично дуже багато людей з'їздиться до його маєтку, де він жив своєю дружиною Беатріс. Кожна людина вважає за необхідність зробити таке паломництво до його маєтку, щоб дізнатися, що він скаже на цей момент. Він робив такі певні меседжі, певні послання, які з часом збувалися, справджувалися. Ну і, власне, люди хотіли самі на власні очі побачити ось це диво, цей феномен, цю аномалію, людину з собакою, які перші в історії людства стали хроносинкластично інфудибульними. Як він там пояснював, Курт Воннеґут, то це значення цього терміну інфудибула, це наче якась лійка. Хроносинкластично – це те, що я вам говорив, що він одночасно всюди. Але якщо простими словами, то він перебував в такому стані і в такому місці, де Всі види правди існують одночасно. Це місце, де є всі види правди, які можна тільки знати і озвучити, і які можуть існувати одночасно. Ось це паломництво до його маєтку, воно набридає його дружині Беатріс, яка постійно від цього страждає, адже купа людей приходить, вони чекають ті хвилини, години, коли він матеріалізується і щось там скаже. Але сюжет, власне, нас знайомить із одним із головних героїв. І, на мою думку, ось цей герой, Малахія Констант, він один із найтрагічніших персонажів, про яких я коли-небудь читав. І хоча це Курт Воннеґут, і це його така от, ну, саркастична, гумористична, з чорним забарвленням історія, але те, що пережив Малахія Констант і що на нього чекало в майбутньому, то ну, це дійсно дуже важко читалося, хоч і цікаво. Те, що він з'явився в маєтку на виклик самого Ранфорда, так, самого Вінстона, цієї людини, яка матеріалізувалася разом з собакою, то це про щось та й каже. Я не буду передавати вам деталі розмови Вінстона та Малахії Константа, але скажу, що це був такий голлівудський супер актор, який був, мало того, що затребуваний такий плейбой, мільярдер, філантроп і таке інше. Він був дійсно найбагатший, одною з найбагатших людей, так, у світі, адже володів імперією, яку побудував його батько. До речі, історія про побудову імперії, так, якою користувався в майбутньому, вже коли подорослішав Малахія Констант, це теж дуже крутий такий пасаж, який змусить вас замислитися про те, на що ми витрачаємо своє життя і яким це життя стане у підсумку. Я, читаючи все це, я розумів, що переді мною має бути якесь сатиричне полотно. Але я настільки якось глибоко все це пропускав крізь себе або занурювався в цю історію, і вона мені стала такою драматичною, трагічною певним чином. І особливо доля Малахії, хоча тут і доля дружини Беатріс. Скажу тільки єдине, що для Малахії Вінстон підготував досить таке серйозне і фундаментальне, змінотворче в майбутньому послання, що він та його дружина, дружина Вінстона – це Беатріс, яка чекала сама постійно в цьому великому маєтку, будуть разом жити, і в них буде дитина, спільна дитина, яку назвуть Хроно. І те, що сам Малахія Констант, ось цей так, голлівудський плейбой, мільярдер та філантроп, який вів, ну, таке вільне життя, він скоро покине землю, опиниться на Марсі, потім на Меркурії, потім знову на Землі і на Титані, де його чекають. Але хто чекає, це, власне, і виписано в назві цієї книги, хоча про самих сирен Титану, це три вродливі дами різного кольору, різної раси, які стали такою, ну, які були такою наскрізною фігурою, буквально і в такому метафоричному сенсі, от, власне, цієї історії, цієї книги. І те, що Малахія просто посміявся з віщувань, передбачень Вінстона Найлза Рамфорда, ще не означало, що нічого не трапиться, адже єдиний космічний корабель, який здатен транспортувати людей з Землі на Марс, був у власності компанії, якою володів саме цей Малахія Констант. І для того, щоб піти наперекір і довести Рамфорду, що його пророцтва ніщо інше, як просто звичайні слова, які не підкріплені нічим, він продає цю компанію і, власне, продає цей космічний корабель, цю ракету, яка здатна транспортувати людей на Марс, для того, щоб уникнути, власне, тих передбачень, аби навіть, наприклад, не познайомитися з дружиною, так, цією Рамфорда Беатріс, яка мала бути типу його судженою і з якою він мав мати дитину. Малахія Констант, він одразу почав вульгарно поводитись, почав псувати стосунки для того, аби унеможливити справдження цих пророцтв Вінстона. Але Вінстон не був би Вінстоном, або Вінстон не був би хроносинкластично інфудибульним, якби він не знав точно, що трапиться саме так, як він і скаже. І попри всі намагання довести зворотнє, Малахія Констант таки опиняється на Марсі. Але як він опиняється на Марсі, це цікава історія, і про цей момент вам краще самим довідатися. Але я скажу ось що. Вся історія, хоч і пов'язана з Малахією та частково Рамфордом, і дуже десь віддалено з Беатріс, розповідає нам про певні ключові етапи саме Малахії Константа, який, опинившись на Марсі, стає офіцером армії вторгнення на Землю. Виявляється, на Марсі будується космічний флот літаючих тарілок, які повинні доправити на Землю армію вторгнення. Це завербовані люди з Землі, яких там, скажімо, опрацьовують, обробляють, вшивають їм антенну керування, вимивають мізки для того, щоб вони геть забули про своє колишнє життя на Землі і виконували просто вказівки, які їм диктують. Але хто диктує? Це відкриття, не скажу, що було таким для мене Вау, я здогадувався хто, але чесно, як до цього довів Воннеґут і як ти це починаєш усвідомлювати і переусвідомлювати, то воно дійсно відкладає якийсь такий певний, ну, не те що шрам на серці, але такий осад в тебе є, і ти розумієш, що, блін, воно, типу, трапляється постійно, і це з цим дійсно проблеми і біда. Адже ніхто ніколи не знає, хто ким користується, хто кого використовує і для чого використовує. Ось ця армія вторгнення – це були люди з поганим фінансовим становищем, алкоголіки, наркозалежні і вся та асоціальна когорта людей, які були доправлені силоміць, можливо, не силоміць, можливо, певним чином домовлялися на Марс, де її опрацювали і готували до війни. І там опиняється герой, якого називають Вуй. Він був офіцером, з роками його не підвищили, навпаки, розжалували до рядового солдата. Ну, він отримав таку кличку, тому що він був одним із найстаріших, так, у цій армії вторгнення. І ось цей Вуй – це ніхто інший, як Малахія Констант, який опинився, як і казав Вінстон Найлз Рамфорд, на Марсі. І хоч він втратив пам'ять, він був покірним виконавцем наказів Вінстона Найлза Рамфорда, який і готував вторгнення марсіан на Землю, який підготував космічний флот. І попри те, що він був, типу, всюди водночас і завжди, він продумав геніальний план, щоби вторгнутися на Землю і зробити дещо, що здається на перший погляд абсурдним, але насправді має певний глибокий сенс. Ті моменти, які були на Марсі, так, ті розділи, які переповідають нам про формування цієї армії вторгнення, про формування цих людей, які є ніким іншим, як просто звичайними рабами, які за волею якогось командира вони виконували все, що їм кажуть. Вшиті антени керування в їхні макітри дозволяли керувати ними на відстані. І що цікаво, ось, попри те, що це була класична армія, так, мала свою там будову, так, були генерали, там різні офіцери, потім рядові, але насправді керівниками цієї армії були рядові солдати, яким не промивали мізки, які проявили ентузіазм, проявили бажання самотужки служити. І саме у них, у кожній роті був хтось, хто був справжнім командиром, так? Але насправді вони були типу солдатами, вони виконували теж цю рутину, теж, що типу приказували, але насправді вони керували армією. У них були такі пульти керування, де вони могли, натискаючи різні комбінації, робити будь-які маніпулятивні, скажімо, речі з будь-яким солдатом у їхньому підпорядкуванні. І ось, власне, в роті Вуя, читай Малахії Константа, був такий собі Буас, який був типу звичайним солдатом, якого не сильно цінували, якого не сильно шанували, але саме він був справжнім командиром, одним із справжніх командирів. Але найсправжнішим командиром був Вінстон, так, ось цей хроносинкластичний інфудибульний чоловік із своїм псом, який і планував вторгнення марсіан на Землю для дуже такої реально крутої мети, але, кажу, вона була абсурдна. Хоча вона виявилась правильною. Я не знаю. Це дійсно момент, коли ти розумієш, що попри жертви, які трапилися чи траплятимуться, є такі аспекти взаємодії, які потім можуть викристалізувати щось більш міцне, згуртоване і приємне, або добре, або хороше, або корисне. Ну і отак і в Курта Воннегута, і з землянами, які потім мали об'єднатися проти ось цього вторгнення і працювати спільно. Хоча потім свої нюанси були. Пульт керування, він не тільки робив з солдатів покірних виконувачів наказів, а ще й і таких собі, ну, рабів, так, з яких оці справжні командири, які не піддавалися промиванню мізків, вони ж теж були різні, так? Не всі були там з високою мораллю чи з правильною системою там орієнтирів і світоглядних якихось бачень. Були там і різні примати, різні дурники, були і справді якісь такі люди, які хотіли виключно збоченнями займатися, таке інше. Ці 10 тисяч солдатів, які були у підпорядкуванні низки, можливо, там сотні справжніх командирів, це були такі собі раби, якими могли керувати, робити що завгодно. І сам факт існування цієї антени керування, він дуже мене стурбував, адже ці розділи про Марс мені реально важко давалися, бо я чомусь це все дуже так пропускав крізь себе, уявляючи, що ті люди повинні відчувати. І ось цей вуй Малахія Констант, він найбільше разів піддавався промиванню мізків, тому що він чи не єдиний, хто знайшов справжнього друга, один із справжніх командирів, який зробив переоцінку своєї, скажімо, присутності на Марсі і усвідомив, що те, що там твориться, це недобре. Малахія Констант Читай Вуй, робив певні нотатки, записував, і завжди після промивання мізків він знаходив можливість знайти ці свої щоденники, аби прочитати і зрозуміти, хто він є, де він є і для чого він є. Це настільки сильні моменти в книзі, що попри просту сатиричну, гумористичну манеру подачі тексту, так, Воннегутом, ти проникаєшся і тобі болить. Тобі болить від усвідомлення, що людина позбавлена цієї свободи вибору або вибору свободи. Тобто вона просто ніхто, безправна істота, механізм, яким керують. Чому Вінстон Найлз Рамфорд зумів побудувати базу на Марсі та організувати армію вторгнення? А це тому, що на Титані, куди він теж часто матеріалізувався і найчастіше там проживав в такому фізичному стані, він познайомився там із Сейло, це представник планети Трафальмадор чи Тральфамадор. Пам'ятаєте, із бойні номер 5 там теж йшла мова про цю планету і про тих її мешканців, які пристально дивилися і досліджували планету Земля. Але ось виходить, що ось цей Сейло, представник цієї планети, такої видатної, давньої, могутньої цивілізації, застряг на Титані, адже він сам виконував одну дуже важливу місію. Вона теж настільки абсурдна, настільки карикатурна і настільки безглузда, що попри епічність ось цієї місії цього Сейло Трафальмадорця, ти розумієш, що навіть наймогутніші цивілізації можуть зробити дурницю. Саме Сейло допоміг технологіями, допоміг порадами, забезпечив його запасом найбільш потужного палива у всьому всесвіті. Так, це універсальне бажання стати. Це вид енергії, який фактично і став каталізатором створення всесвіту і дає можливість тим, хто його використовує, літати або переміщатися в просторі, в космосі з надзвичайно там великими швидкостями. І ось назва «Універсальне бажання стати» це дійсно так от по-воннегутівськи, так, понаписувано. Купа крутих назв, купа крутих термінів, які Воннеґут просто вигадує. Але ти потім, коли читаєш, занурюєшся, розумієш, що це не просто спонтанні слова, фрази або якісь такі, знаєте, ідеї, які потім в кінці зводяться до єдиного цілого. Це справді титанічна робота, все це звести докупи, а потім все настільки грамотно розкласти по поличках, що у тебе можуть бути такі певні моменти, коли ти розумієш, що Блін, це круто. Це дійсно круто. Знайте, що пророцтво Вінстона Найлза Рамфорда щодо Малахії Константа, який був вуєм, який потім знову став найбільш очікуваною людиною на землі, зрозумієте, коли прочитаєте. І те, що він стане і те, що він буде жити з дружиною ось цього матеріалізованого Беатріс, і що в них буде дитина Хроно, все це так і буде. Але от для чого все це було? В Хроно буде талісман, який він матиме при собі постійно. Це дитина часу, дитина любові між Малахією та Беатріс. Але це любов'ю не назвеш, тому що він її взяв силою. Це так. Це може спойлер, не знаю. Але ви прочитаєте, важливі речі я не говорю. Деталь, на яку ви потім звернете увагу, все крутитиметься навколо деталі. Прочитайте, тому що ця книга варта вашої уваги. І вона варта, щоб про неї говорити якомога більше. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, а також не забувайте поширювати це відео, аби ми вже потрошки давайте будемо рухатися, і, напевно, я почну вже входити в ритм більш такий звичний і робити більш випуски, частіше. Хоча не впевнений, що так вийде. Незабаром я буду розповідати про втрачені зорі Вадима Панченка, потім про «Зніми вроки» Клімовича, а також буду розповідати про «Тінь забутого Бога», це Шевченко. Незабаром три книги українських авторів в оглядах, можливо, в одному упакуванні, можливо, це будуть три різні випуски, не знаю. Можемо в коментарях з вами поговорити стосовно цього, і ви допоможете мені обрати формат подачі інформації. Дякую вам за увагу. З вами був Книгоман. Читайте.